Друзі, намасте. Медитація номер 7. Враховується кожний подих. Ми сідаємо в зручне положення, спина, шия, голова вздовж однієї лінії. Очі закриваємо. Внутрішнім зором переглядаємо все своє тіло. Починаємо з пальців ніг, рухаємось вгору, переглядаємо свої стопи, гомілки, стегна. Переглядаємо область живота, спини, верхня частина нашого тулуба, наші руки. Переглядаємо свою шию, голову та обличчя. Слухаємо своє дихання і звертаємо увагу, де саме, в якому конкретному місці зупиняється наша увага. Чи на животі, можливо, на грудях, чи на ніздрях. Де саме ваша увага затримується, там і будьте, прислуховуючись до свого дихання та спостерігаючи за рухами вашого тіла під час вдиху та видиху. Якщо ви знайшли це місце, ви залишаєтесь там, робите вдих та видих і рахуєте 1. Вдих та видих. Рахуєте 2. Вдих, видих. Рахуєте 3. Вдих, видих. Рахуйте 4. І так продовжуйте в своєму ритмі до 8. Цикл дихання – це вдих і видих. Коли ви закінчите підрахунок до 8, ви починаєте спочатку. Вдих, видих, 1. Вдих, видих, 2.
Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Продовжуйте дихати, але рахунок починаєте проводити назад. Тобто вдих, видих, 8. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 1. Зробіть, будь ласка, ще один такий підрахунок, починаючи з кінця. Спостерігайте за своїм диханням, робіть підрахунок. Якщо ваші думки починають розбігатися чи розсіюватись, ви повертаєте назад на підрахунок. І концентруєте свою увагу на цей підрахунок, а також на ту частину тіла, на яку вам зручніше було звертати увагу, залишаєтесь там і продовжуєте свою медитацію на дихання. Якщо у вас щось не виходить, ви не допускаєте якогось різкого судження про себе, нічого не аналізуєте, просто повертаєте свої думки на підрахунок вашого дихання. Якщо ви збилися, то ви починаєте спочатку і знову рахуєте вдих, видих, один і таке інше. Ви спостерігаєте також, коли ви почали думати про щось. Але також ви спостерігаєте, як ваш розум залишається зосередженим.
Рахуйте свої подихи в такий спосіб і далі та зосереджуйтесь. І коли думки блукають, звертайте на це увагу. Коли розум зосереджений, також зверніть на це увагу. Ми продовжуємо медитацію на дихання. І ви можете змінювати порядок. Наприклад, один такий довгий цикл до 8 ви рахуєте в одному напрямку, тобто від 1 до 8. Другий великий такий цикл з 8 до 1. Також можна збільшувати кількість підрахунків, наприклад, до 10, до 20, щоб більш зосереджуватись і покращувати свою усвідомленість. Дихання природне, спокійне. Вам тільки треба підраховувати, нічого не згадувати, не аналізувати, не сварити себе, а просто спостерігати за своїми вдихами та видихами. Така практика дає можливість більш зосереджуватись, бути більш концентрованими і керувати своїм розумом. І даючи йому більш складне завдання, тобто рахувати, наприклад, до 20 в одному порядку, потім в зворотньому. І якщо збиваєтесь, ви починаєте все спочатку. І зрештою ваш розум заспокоюється, вчиться більш глибше зосереджуватися і таким чином самостійно, відпускає думки, тобто не генерує ці думки, які вас відвертають від медитації. Ми поступово завершуємо підрахунки циклу. Вам треба повернутися чи до цифри 8, чи до цифри 1, в залежності, де ви зараз знаходитесь.
І ми з вами завершуємо нашу медитацію. Робимо спокійні вдихи-видих, вже без підрахунку. І можемо залишатися як закритими очима, так і закритими. І ось що відомий тібетський буддійський письменник Бодхіпакса написав, він ще був і професором, да, що він казав про зосередження. Зосередження дозволяє нам по-справжньому насолоджуватись тим, що ми робимо, чи то перебуванням у країні, чи то читанням книги, письмом, розмовою або міркуванням. Зосередження дозволяє нам мислити чіткіше та глибше. Я рекомендую вам тренуватися в медитаціях. Наша медитація тривала всього 10 хвилин, коли ви так поступово, крок за кроком, починаючи з 5 хвилин, потім 10 хвилин, привчаєтесь сидіти і концентрувати свою увагу на будь-що б ви обрали. Ми з вами тут вже сьома медитація, да? Там і на дихання, і точки дотику, і на точки зосередження на диханні і таке інше. Ви обираєте будь-яку медитацію, наприклад, практикуєте на протязі тижня, кожного дня. Якщо ви будете це робити, у вас буде успіх. Тоді ви можете переходити до більш таких складних медитацій, які тривають більш довгий час. Але коли наш розум постійно стрибає, це дуже-дуже важко робити, і іноді ми не отримуємо ніякого результату, да, ніякого, тільки роздратування, чи там ще ругаємо себе, от я не можу сидіти. І тоді до медитації нам дуже важко повернутися назад. Тому як виходить, так і добре. Головне – регулярність, систематичність, і тоді ви будете поступово наближатися до мети, яку ставите перед собою. Але обов'язково медитація повинна, да, відбутися як складений вами намір. Тобто ви про себе говорите, от 10 хвилин я приділяю на медитацію, готую собі простір, да, зручне положення приймаю і медитую. Як організувати простір, як підготувати тіло, да? Все це є в попередніх медитаціях. Ну, головна умова – це прямий хребет, тобто пряме положення. Ви можете це робити, сидячи на килимку, сидячи в кріслі, да, але відкинувшись назад, спина пряма, чи на стільці, чи сидячи на килимку, притиснувшись спиною до стіни, будь-як. Головне починати. І починати, не чекаючи, да, коли складуться гарні умови. Вони насправді можуть взагалі такими гарними, як вам кажеться, і не відбутися, тому що хто знає, які вони там кращі. От сьогодні і зараз вони найкращі. Практикуйте, отримуйте свої результати, ставайте спокійнішими, вчитесь керувати розумом, це, знаєте, ну, досягнути, мабуть, дуже високих вершин в своєму житті, коли не хтось керує нами, а саме ми. Дякую за те, що практикуєте, за те, що разом змінюємо себе, тому що, щоб змінити Всесвіт і щоб щось відбулося навколо нас в кращу сторону, треба починати завжди з себе. Намасте.